Про що шкодують люди перед смертю? Я давно вже чула про цю книгу, і її назва справді інтригує. Якщо дізнатись, про що шкодують люди, то можна через їхній досвід прожити, трансформувати якби своє життя і зробити його більш таким наповненим. Автор цієї книги Бронні Вер. Вона доглядала людей на останніх місяцях їх життя. І це були люди або похилого віку, або такі смертельно хворі. І постійно спостерігаючи за цими людьми, вона підсумувала в книзі, про що найбільше вони шкодують, згадуючи свої прожиті роки. Смерть рідних для більшості людей вона стає такою приголомшливою і несподіваною, і навіть якщо ці люди тривалий час хворіли. В нашому суспільстві не звикли говорити про смерть. Народження дитини – це от святкують всією вулицею, скажімо так, так? А про смерть не наважуються заговорити. Мене ця тема, чесно кажучи, також лякає, і я як лікар часто бачила смерть в лікарні, в реанімації, і ці картини, вони ще більше закріпили оцю мою тривогу перед смертю. Але лякає ця смерть саме лякає ця тема, так само от через невідомість, через те, що про неї не розмовляють. Ну, принаймні в моєму оточенні. Але про це потрібно говорити, тому що це те, що станеться з кожним. Це якби частина життя, якої не уникнути. Мені ця книга сподобалась. Тут досвід різних людей, тут їх переживання, їх поради на життя. І зазвичай перед смертю люди шкодували саме про такі дуже прості речі. Вони, за те, що вони мало проводили часу з рідними, що не могли щиро говорити і проявляти свої емоції, але дуже потребували таких щирих розмов. Що жили так, як від них вимагало суспільство, але не так, як вони хотіли самі. Я все перераховувати не буду, детальніше прочитайте в книзі, і читати справді буде цікаво. Тому що всі ці переживання, всі ці поради, вони прикріплені прикладами. Вони закріплені такими історіями з життя. І ти ніби спілкуєшся справді з людиною, от, переймаєш її досвід в безпосередньому спілкуванні. Читаючи книгу, я вкотре переконалася, що в кожній професії є люди, які прийшли в неї за покликом душі. І дуже приємно читати, як автор описує свою роботу, хоча робота в неї от досить така складна і нелегка. І з якою любов'ю вона ставиться до своїх пацієнтів. Люди похилого віку, вони стають як немовлята. Все, що потрібно для новонародженого там і для людей похилого віку, це поїсти і сходити в туалет. І перед смертю в людей навіть майже немає сил на те, щоб поїсти, вони перестають їсти. За день до смерті їм може стати краще, але це лише короткотривале таке полегшення. З цієї книги мені запам'яталась одна притча про образи. До Будди прийшов такий розлючений чоловік, агресивний, почав кричати, звинувачувати його, але при цьому Будда залишався спокійним. Коли його запитали, чому, як йому вдається зберігати цей спокій, він відповів: якщо вам захочуть подарувати подарунок, але ви відмовляєтесь його прийняти, то кому належить цей подарунок?
Звичайно, він залишається в цієї іншої людини, так? Є над чим задуматись. А також запам'яталась історія чоловіка, в якого перед смертю було стільки друзів, що вони складали список відвідин. Такий графік, щоб не перевтомлювати його. І зазвичай, чому мене зацікавила ця думка, ця історія, тому що зазвичай, чим старша людина стає, тим менше в неї друзів. Їх багато в школі, їх багато в студентські роки, а далі інтереси розходяться і контакти втрачаються. І вже знайомитись немає де, як багато хто вважає. А цей чоловік, він коли помирав, він сказав дуже важливі слова. Сім'я, звичайно, вона важлива, важливіша за все, але людині потрібні друзі його віку. Він сказав, якби не друзі, яких я завів в клубах, я був би дуже самотнім чоловіком. Я не був би самотній, тому що в мене є родина, є діти, онуки, але я б сумував за спілкуванням з близьким мені по духу, з близькими однолітками по духу. Цей чоловік знайомився в клубах по інтересах і там знаходив собі таких однолітків, з якими йому було цікаво, і починали вони дружити, і таким чином в нього були друзі протягом всього його життя. А також цікава була історія про відкритість. Ніхто з нас не знає, коли нам стане занадто, ну, коли взагалі стане занадто пізно. Так? Ми маємо говорити людям про те, що ми їх любимо. Маємо говорити про те, що захоплюємось ними. Якщо люди на це якось реагують не так, як би нам хотілося, як ми очікуємо, це нічого не змінює. Важливо те, що ми відкрились. І насправді однаково важливо і це і для тих, хто йде, і для тих, хто залишається жити далі. Помираючі люди мають знати, що проговорили всі важливі слова. І це допомагає віднайти спокій. Як і ті люди, хто залишаються жити, вони також можуть, якщо вони зможуть набрати з цієї сміливості для щирої розмови, то їм не доведеться до власної смерті шкодувати про втрачену можливість, їм не доведеться жити з цим почуттям провини, яке виникає, коли кохана людина померла, і померла і так і не почула так оцих призначених їй слів. Інколи гордість, чи апатія, чи страх перед реакцією іншої людини, він змушує нас багато чого тримати в собі. І щоб бути відвертим, справді потрібно немало сміливості, і не завжди нам вистачає цієї сміливості, цих сил на те, щоб відкритись. Вважати, що інші люди, якась хтось із людей зрозуміє ваші почуття, якось сам про них дізнається, це ризик, так? Або, наприклад, очікувати, що буде ще час їх проговорити, це також ризик, тому що кожен з нас може загинути в будь-який момент. І чим далі ми відкладаємо цю таку щиру розмову, тим довше носимо в собі те, що має бути сказане і має бути почуте. І почуття провини та невисказаності, воно може так отруювати життя, так? І щоб жити справді хороше життя, потрібно це проговорювати.
Це тільки такі малесенькі фрагменти того, про що йдеться в книзі. Ця книга як настільна, до неї можна повертатись. І зазвичай я, коли читаю книгу, я роблю собі такі нотатки, там, підкреслення якісь, виділяю певні цитати, щоб наступного разу не книгу перечитувати, а от перечитати цю вижимку. І тут з вижимки вже можна окрему книгу робити, <laughs> тому що тут настільки багато глибоких думок, що до книги хочеться повертатись. Так? Вона допомагає краще прийняти, зрозуміти оцю одну з основних фаз життя – це смерть. Завдяки цьому розумінню ми можемо прожити своє життя, зробити його таким більш наповненим і яскравим. Мені цікава також ваша думка, от як ви думаєте, про що може шкодувати людина перед смертю? Пишіть в коментарях, обговоримо.